Вони дуже позитивні і дуже веселі з ними завжди можна гарно провести час.
Ходимо гуляти в кафе.
У нас є деякі спільні інтереси, ми обоє дуже любимо мультики і гори. Ми будемо спілкуватися і надалі.
Таня стала другом нашої сім'ї. Дуже багато гуляли, приходила Таня до нас в гості, разом святкували моє день народження.
На день народження. Мені подобається дружити. Я дуже люблю подорож.
Та, ми разом їздили по замках. Я відкрила для себе якийсь абсолютно зовсім інший світ. Дуже, дуже, дуже вірний друг. І те, що дружба може бути справжньою і вірною.
І міцною.
Я дуже дякую цьому проекту.
Вона дуже любить музику. Взагалі така музична, 2-3 години займається танцями, включає будь-яку музику і танцює там до упаду. От все в неї диво. Оце диво, оце диво. Весь світ, який складається із маленьких таких дивовижних речей. І ти, ну, дорослішаєш, ти цього перестаєш це замічати. Помічати, а вона дозволяє тобі це якось по-новому побачити.
Є люба молитва, кидати і більше.
Просто потрібно спробувати і вчитися в них дуже багато чому. Намагатися почерпнути від них оцієї щирості, простоти, відкритості і любові до життя.